Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку, тому що вірний той, хто покохав нас вічною любов'ю, для кого не байдуже наші переживання, наші радості. Він настільки є клопітким батьком, той, який клопочеться, той, який за нами дбає. Він є дбайливий, алілуя, слава Богу, слава Богу. Він настільки хоче, щоб нам було добре, що вранці він уже повеліває цьому сонечку сходити над цією землею і птахам, щоб вони прикрашали наші пейзажі. Алілуя, слава Богу, повіки слава. І так, як оці птахи зараз збираються у зграї, подивіться, як їх тут багато, так і ми, коли просурмить ота труба Господня, ми вмить, вмить знімемося, як оці птахи, розправимо свої духовні крила і полетимо назустріч нашому Богові. Алілуя, слава Богу! Ми розмірковуємо про небесне. І якщо раптом нападає якась туга, розмірковуйте про небесне, що тут на землі ми тимчасово, тимчасово, а потім з Господом в вічності будемо у вічному блаженстві. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Дякуємо тобі, Боже, дякуємо тобі, що ти вірний. Дякуємо тобі, Боже, що ти ніколи не залишаєш нас. Дякуємо тобі. В такий непростий час ти для нас, Господь, тільки ти, тільки ти спокій, тільки ти міцна вежа. Алілуя, слава Богу! Псалом 62. Тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від нього моє спасіння, лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюся. Шостий вірш. Лише в Бозі заспокоюється моя душа, адже на нього надія моя, лише він моя скеля, моє спасіння, мій захист, я не захитаюся. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчас покладайтесь на нього, виливайте перед ним ваші серця. Бог наш захисник. Алілуя! Тому я ж буду оспівувати твою могутність, вранці радітиму твому милосердю.
Бо ти став моїм захисником і притулком у день моєї скрути. Ти моя скеля, тобі буду співати, адже ти Бог милосердний, ти, мій Боже, є моїм захисником. Слава, слава, слава тобі, слава, слава, слава тобі, тобі, Ісус, тобі, Господь, вся слава тобі, лиш тобі. Слава, слава, слава тобі, слава, слава, слава тобі, тобі, Ісус, тобі, Ісус, вся слава тобі, лиш тобі, єдинородний син, що впав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш спас, єдинородний син, що дав життя за нас. Ісус, ти наш Бог, Ісусе, ти наш спас. Відкриваю душу тобі, відчиняю двері для тебе, бо кохаю я, кохаю я тебе, мій Ісус. Ого, відкриваю душу тобі, відчиняю двері для тебе, бо кохаю я, кохаю я тебе, мій Ісус. Ого, єдинородний син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш спас, єдинородний син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш спас. Я славлю тебе, о, славлю тебе завжди, я славлю тебе, о, славлю тебе. Я славлю тебе, Ісусе, славлю тебе, завжди славлю тебе, славлю тебе, славлю тебе.
Алілуя! Він достойний, Він достойний усієї слави, хвали, честі, поклоніння. Адже Він так полюбив нас, Батько так полюбив нас, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожний, хто повірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! Слава Богу! Йому повіки слава! Наш Господь, Він буде любити нас вічно. Наш Господь, Він буде любити тебе вічно. І це неодноразово записано в Слові Господньому. Алілуя, слава Богу! Але якщо ти проходиш зараз непростий період і ти сумніваєшся в тієї Господньої любові, то не сумнівайся. Залиши всі свої сумніви, залиши тут, на березі, і піди далі по воді. Піди у вірі в те, прекрасне, яке Господь приготував, люблячий Господь приготував для кожного з нас. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Повіки слава! Він буде вічно любить тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій і твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі і всі страхи. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі і всі страхи. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він, понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі і всі страхи. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі і всі страхи. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі, в ньому спокій твоїй душі, в ньому спокій знайдеш ти. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Вірний наш Господь, Він полюбив нас вічною любов'ю. Він полюбив нас вічною любов'ю. І в Слові Господньому є дуже багато місць Писання, які підтверджують оцей мій вислів. Алілуя, слава Богу! І деякі місця Писання.
І декілька місць Писання, які підтверджують цю мою думку, ми зараз з вами прочитаємо. І так, перша книга пророка Єремії, 31 розділ з 3 вірша. «Здалеку з'явився мені Господь і сказав: Я полюбив тебе вічною любов'ю, тому і виявляю до тебе милосердя. Я полюбив тебе вічною любов'ю і тому виявляю до тебе милосердя». А оцей рядок, що здалеку з'явився мені Господь, він є синонім до, знаєте, до якого вислову? Що Бог полюбив нас, коли ми були ще грішниками. Ми були далеко від Нього, ми були далеко, але Він завжди був поруч, Він завжди був близько, тому що Він нас любив ще тоді, коли бачили Його очі наш зародок. У маминій у той утробі Він бачив нас, Він любив нас, Він творив нас любов'ю. Алілуя, слава Богу! Він знав всі наші падіння і наші поразки. Він також знав наші вставання, коли ми будемо йти, коли ми будемо стояти, як мужі сильні. Він це все знав. І Він нас полюбив такими, якими ми є. Алілуя, слава Богу! І Він нам обіцяє, що Він нас полюбив вічною любов'ю і буде нас милувати, і буде нас милувати, і милість свою Він буде піднімати вище, ніж суд. Алілуя, слава Йому, повіки слава! І ще одне місце на наше підкріплення хочу прочитати до Римлян, 8 розділ із 31 вірша. Римлян 8:31. Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто сина свого не пощадив, а виявив його, а видав його за нас усіх, хто хіба разом з ним не подарує нам і всього? Хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог, той, хто оправдує. А хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він заступається за нас. Хто відлучить нас від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч?
Так, як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають як овець, признаних на заріз. Але у всьому цьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Адже я переконаний, і хай зараз скаже кожний з вас, адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі, нашому Господі. Господня любов вічна. Бог полюбив нас вічною любов'ю. Він хоче нас милувати. Він буде нас милувати, адже Він люблячий батько. І Слово Господнє каже, що ніхто і ніщо нас не може відлучити від цієї Божої любові. Ніхто і ніщо. Ні висота, якщо ми на висоті, ні глибина, якщо ми десь там у підніжжі тієї гори. Ніхто і ніщо, ні якісь події, ні якісь звістки, ні люди, ні влада, ніхто нас не може відлучити від цієї Божої любові. Він полюбив нас вічно. Він полюбив нас вічно. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Якщо хтось осуджує вас, то є іще одне місце Писання, яке теж нас сьогодні підбадьорить. В цьому ж самому 8 розділі, але з першого вірша записані такі слова. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не тілом, а духом. Немає жодного осуду тим, хто ходять в дусі. Господь благословив нас, Він хрестив нам Духом Святим, Він дав нам в залог Духа Святого, і ми тепер Його. Адже, 14-й вірш, адже всіх, яких веде Божий Дух, сини Божі, сини Божі. Коли ми покоряємося цієї істині, коли ми не даємо отим нашим сумнівам брати верх над нашою радістю, над нашою вірою, що Господь покохав мене вічно, що я Господнє дитя, що Господь мене любить, незважаючи на мої падіння. Да, краще б їх не було, тому що коли ми падаємо, ми розбиваємо колінка, потім кров тече, потім нам боляче. Але Господня любляча рука, милуюча рука, вона буде простиратися для кожного з нас, до кожного з нас, щоб підіймати, щоб перев'язувати рани, щоб казати знову, знову і знову: я покохав тебе вічною любов'ю, я люблю тебе, моє дитя.
Довірся мені, іди цією стежкою життя, дай силу, дай, відкрий перед Духом Святим, відкрийся Йому і довірся Йому, щоб Він тебе вів дорогами життя. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Будемо довіряти Господу, будемо довіряти Йому, будемо йти Його стежками, будемо, прокинувшись рано вранці, просити Духа Святого, щоб Він навчив нас, як ходити оцією дорогою життя. Будемо довіряти Йому всеціло, надіятись лише на Нього, адже Він наша скеля. Слава Йому, слава Йому, слава Йому, повіки слава! Тож будемо укріплятися в цієї істині, будемо пізнавати істину, і істина зробить нас вільними від усякого страху. Алілуя! Слава Йому! Повіки слава! Дякуємо Тобі, Боже, що Ти полюбив нас вічною любов'ю. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти простер своє благословіння до кожного з нас. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти любиш нас милувати. Дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі. Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю нехай покриє, дасть мир тобі. Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю нехай покриє, дасть мир тобі. І хай Господь буде вашою втіхою, і хай Господь, милостивий Господь, дасть мир і спокій вашій душі віднині і повік. Амінь, амінь, амінь.